Всім доброго ранку. Коли Костя робить ось так, це означає, що ми продовжуємо наш ранок на затишній
Я вже
Будь
кухні.
поспішаю на кухню.
ласочка.
Чаба, привіт ще раз.
Доброго ранку ще раз, Володимирович.
Вітаємо тебе, чоловіче.
Ну що ми будемо готувати?
Доброго ранку, доброго ранку.
Скажи.
Сьогодні ми будемо готувати, то есть, рулетики із баклажанів чесночно-сирним кремом.
І? А можна просто з сирним кремом?
Сирним кремом.
Так.
Ти хочеш, щоб ми зробили так, типа, ну, на...
Я просто хочу їсти.
Ти хочеш їсти?
Які інгредієнти?
Добре, ну давай можемо і зробити. Давай так і зробимо, а інгредієнти дивись на екран.
Що нам треба?
Для приготування рулетиків з баклажанів із сирно-часниковим кремом знадобиться баклажан 2 штуки, часник 2 зубки, майонез 3 ложки, сіль, перець, оливкова олія, крем-сир 150 грамів, вірменський лаваш 2 штуки, перець чилі 1 штука, кінза 2 гілочки, волоський горіх, жменя.
Так.
Я не знаю, як вам, але мені от ця їжа завжди асоціюється, ну, з дачею.
З моєю.
Ну, з твоєю.
Добре.
Ну, от як кабачки, от, кабачки, да, от,
Так, дача.
Та, які в мене не виросли, пам'ятаєш, що розповідала?
не виросли, да.
Взагалі. Але квітли гарно.
Давай, що будемо робити? Кажи.
Давай, дивись, що треба зробити.
Що?
Одразу зробимо чесночний крем, але Ліліана Іванівна не
Добре. Без чеснока.
Ти
хоче, так що
Чесниковий крем без чеснику.
трошки мені відкладаєш, боже, Чабочка.
їй буде окремо.
Дякую. А
Окремо.
А нам з часником, з кінзою, з перцем.
як називається цей сорт баклажанів?
А нам со всіми ділами.
Це вже закидати, Чаба, чи ні?
Ну, можеш закидати.
Чабо, хто знає, як називається цей сорт баклажанів? Як?
Строкатий.
Не знаю, полосати.
Картатий.
Ще варіанти, ще.
А у тебе є варіанти?
Ні, нема.
А, Вася, як називається? <laughs> Ти що, кува?
Це ти звертаєшся до своїх друзів.
Навпівфіолетовий.
Та?
Да.
Напишіть нам в коментарях. До речі, ви ж пам'ятаєте, що всі рецепти Чаби Бакоша можна знайти в YouTube, тому дивіться нас, ставте вподобайки і коментуйте.
Я не пам'ятаю.
От напишіть нам, як називається цей сорт.
Ой, друзі.
Ну,
Може б я посадила в себе на городі.
да, мені кажеться, що це трошки...
Ти якось так безнадійно сказав, мда. Як не росли в тебе кабачки, так і баклажани не виростуть.
<laughs> Кабачки не будуть і баклажани. Да.
Мда.
Ні, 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 виросте, все виросте. Мне кажется, что вот эти баклажаны меньше гірчат, да?
Так і є.
Угу.
Так і є. Потому що там шкурки у баклажана вот эта горечь, але там дуже багато вітамінів. І для гіпертоніків, і для всього це дуже полезно. Да.
Чабо, скажи мені, будь ласка, горіхи сюди?
Горіхи не сюди, горіхами будемо посипати.
Сюди. <laughs> Горіхи сюди.
Кінзу сюди?
Кінзу, ну, можеш і трошки туди.
Туди.
Ти туди вичавлюй чесник, или вичавив вже.
Я вже зробив.
А ти собі тоді замішай. От свій крем.
Що треба замішувати?
От тут у тебе є трошки майонезу і крем-сир.
А та я можу і без майонеза.
Та ні, ти давай вот этот баклажан дружить з майонезом.
Ні? А, ну добре, достатньо, трошечки.
Баклажан завжди дружить з майонезом. А як ти робиш? Ти синенький робиш?
І що ти робиш із баклажанів?
Ой, я багато всього роблю. Я ж тобі вже скільки рецептів говорила.
Да, ну от, вот такі рулетики
І ікру баклажан. Та теж роблю і кабачки, роблю рулетики, і баклажани, але з ними так довго гратися, <chuckles> а я не люблю гратися.
делаешь? Ага. А ти сразу йдеш.
<chuckles> Я багато роблю велику порцію, знаєш, чи щось.
<laughs> Ну, у вас велика родина, так що.
Запекла їх в духовці. Боже, це так, наприклад, от зробити зранку яєшню. Я подумала, на п'ятьох, ну, наприклад, ну, добре, ще Аделька не їсть, та, яйця, але взагалі, отак по два яйця — це вже десяток.
Хо-хо-хо.
Колись мені в дитинстві,
Чоловіку зроби два яйця.
Колись ми в дитинстві тебе 10 яїць хватило на тиждень.
і що він?
На тиждень.
Да, в дитинстві здавалося, що 10 яєць, от коли мама відправляла в магазин за яйцями, що це просто, ну, це так багато, що їх можна тиждень їсти, правда?
Ну да.
Ну, тут думаєш, раз і все.
Треба гарно підсмажити баклажанчики до золотистого цвета.
Ой, вони в тебе вже ідеальні.
Сейчас ми ще. Ні, ні, ще ні, ні, ні.
Ще?
Ні, да, так, конечно. Ну як же.
Негро баклажану.
Негро баклажана.
До речі, можна і в духовку поставити. Ти знаєш, отак от теж
Можна і духовку, можна і
О,
нарізати і в духовку.
духовку. Можна і
буде
Ну, бач, дивися,
духовку, да, оливкову
прикольно.
блондинка шукає легкі шляхи, правда?
легкі шляхи, но
А їх багато можна так
І буде смачно.
ну да, ну тоді у нас не буде що показувати.
чинь-чинь-чинь і все.
<laughs> Понимаєш? Ну да.
А, все.
Ми чик.
Тоді вдома для тих, кому ліньки отак стояти біля пательні і смажити їх, просто нарізали, виклали так собі напроти.
Лінь, да. Нарізали.
І туди раз в духовочку відправили, і все. Буде вам щастя.
Ми їх маємо ще загортати, так?
Все, дивись. Да, ми будемо загортати. Трошки підсолимо уже на сковородці.
Угу.
Тому що якщо тут посолиш, воно буде сік пускати і не, ну,
Сік пускати.
Ой,
не кошерно буде.
Дивись, навіть все знаю, ти бачиш, все знаю.
буде стріляти.
Ти знаєш, от я удивляюсь, як ти можеш бути така розумна. Все знає.
І красива, і розумна.
Красива і розумна.
Ну, я вже чекала, бачила цю паузу. Думаю, ну, скажи вже.
Да. <laughs> Красива, розумна блондинка, да? Блондинка, так говорять, да?
Та? Та?
І все знає. Ну що, розкажи
Ну це
Скарб, скарб.
що-нибудь. Да.
чарівний процес, просто можна медитувати стояти.
А зараз що у тебе на огороді росте?
У мене зараз є лохина і малина. А, помідори, огірки ще лишилися. Це те, що, знаєш, ну це просто думаю, що вже
Ага.
Круто.
туди на осінь, де ми заходимо.
А черіки виросли?
Черіки виросли, такі смачнющі просто.
О, от такі вони повинні бути. Бачиш, от такі. Золотистого кореночку.
Що в мене ще є? Кріп, петрушка в мене є, листя салату, рукола. Боже, в мене так багато руколи.
А скажи, будь ласка, а хто за цим займається?
Ми?
Да?
Ми? Ну, я так примазалась, ну, Андрій, ми.
Ну, ти ми, Андрій, це ми? А, да.
Ми родина.
Ну, ви ж родина така, да?
Я на ти. Ми ж теж ми готуємо, правда тут?
Да.
Та-та-та, ми.
Ми
Ми завжди.
Тільки ми спостерігаємо.
все треба робити разом.
Да.
Ні, ну чого? Ну я все одно там, я люблю насолоджуватися
Ні, ну в нас гарно виходить готувати разом. Ми
смаком.
Ви спостерігаєте, а, ну, слідкуйте, слідкуйте.
спостерігаємо, спілкуємось, щось розповідаємо.
Еще пожарим еще одну порцію.
Ну хто б поїв ту лохину, якщо не я? Ну, хто її з'їсть?
Та?
Ти розумієш, її ж треба зібрати.
Та.
О, до речі, я вот завжди хотів спросити, вот эти птички, которые у вас там були, вилупились?
Ой, та, розказую. Значить, в нас пташка зробила гніздечко і там висиджувала пташок.
А ну, давай розказуй.
Спочатку були просто яйця синього кольору 5. Ми ще сміялися, що у нас буде гендерпаті, хоча що тут відгадувати, синього кольору яйця.
Да, я пам'ятаю.
А ми потім провели розслідування, що це був дрозд.
Дрозд.
Так, і, значить, вони вилупилися, ми туди так тихенько зазирали, що там, як там, вони ось такі клювики, жовторотики, такі дійсно, в них такі жовті ротики, клювики ці. Потім раз, раз, потім дивимося, щось нема. Коротше, вони вилетіли так швидко з гніздечка, як кажуть, знаєш, пташків, як пташка вилетіла. Нічого, ні записки не лишили, ні чайових, нічого нема.
Нічого, ні, ну, не вернуться.
Я кажу, хоч би подякували, якось так раз думаєш, ну як так можна було?
А,
Отут сиділи, ми їх тут...
Лілечка, вони вернуться, потому что им было там безопасно, знаешь, да.
Добре, та.
У меня в Закарпатье повернуться, да.
Ти думаєш, повернуться, будуть там щось, да? Далі будуть висиджувати?
Да, у меня вот в Закарпатье ластівка, да,
Новеньких? Так.
Та.
ластівка, у нас два раза уже вылупились, две эти,
Клас! Так що є шанс, так?
Два покоління.
ну, две покоління за
Два покоління.
За один місяць, за одне літо.
одно літо, одно літо.
Ой.
Да, за одно літо два покоління. Давай поки може досмажаться наші баклажани, нагадуємо рецепт.
Чаба, ну вони там народжували ще. Гарна ідея.
Чудова ідея, рецепт нашим глядачам.
Рецепт рулетиків з баклажанів із сирно-часниковим кремом. Баклажан наріжте смужками та підсмажте з обох боків. Крем-сир змішайте з майонезом, зробіть начинку, додайте в неї часник, сіль та перець. Далі слід намастити смажені баклажани начинкою і загорнути в рулетики. Подаючи до столу, прикрасьте страву листочками кінзи та посипте горіхами.
От це будуть твої, да?
Так.
Перший зробимо тобі.
Перший мій, ну, звичайно.
Да. От намашуємо.
Право першого баклажана дістається.
Отак. Тобі. Без чесника і без кінзи. От так треба намазати. До речі, я даже от є люди, котрі просто ти можеш от такий тортик із баклажана зробити.
Це коли кому лінь закручувати.
Я би, чесно кажучи, отак просто з'їв ці баклажани і все.
Да, кому не.
Мені настільки лінь <laughs> зараз щось робити.
Я розумію. Ні, ну от зараз ти будеш Приятно здивован. Вот так.
Я вже здивований, Чаба, що я всю кухню нічого не роблю.
А, <laughs> ну, молодець. Все, сейчас, подожди, это Лілечки.
Це було б, звісно, логічною
Дякую.
Це будуть твої.
крапкою, коли б ще в кінці я щось з'їв.
Сейчас. Сейчас ми прикрасимо красиво.
Нічого не робив, та й поїв.
А ти можеш їх мазати.
Що, не можна ще їсти?
Ні, давай ми зробимо красиво.
Не можу, Чаба, бо ти мені будеш
Чого?
Мені красиво, подивіться, яка
заважати.
Ні, подожди, ні, ще не красиво.
краса.
Ні, ще не красиво.
Ні, ще ні? О, Боже.
Ну, сейчас.
Чаба, є план. Давай спочатку з'їмо Ліліни баклажани разом, а потім
<laughs> Це підлий план.
Да.
наші.
Да, давай твої.
У такому розкладі ми точно не їмося.
Що-що?
За таким розкладом ми точно не їмося. Спочатку їмо її баклажани, а потім наші. Поняв?
<laughs> Хорошо. Костя. Ти такий кумедний.
Це просто план капкан. Я тобі чесно кажу.
Так, а як ти хочеш їх прикрашати?
Прикрашати? Ну, кінзою.
Ну, давай. Можна я тоді їм? Все, друзі, смачного. Всім смачного.
<laughs> Кінзою и с этим, из, как это называется, с чили.
О, треба порізати
А?
Ідеально. Ну, хіба можна...
чилі, Чаба?
Да, чили, да.
Чаба робиться вже.
Все.
Обов'язково спробуйте приготувати смаколики за рецептом або Чаби Бакоша, або <laughs> за моїм рецептом.
Це не мій рецепт, це український.
Полегшений варіант. <laughs>
Вот.
Це український рецепт, котрий ми готували всі разом.
Да. Отак. Секундочку. Зачекай. Зачекай. Зачекай.
Можна я вже проанонсую десерт?
Ні. Поки що ні. Подожди, давай я щось дороблю. От я би. От, а, горіхи не забудь, Костік.
Що, теж порізати?
Нарубай горіхи, да. Я би от так, на кожного. На твою, що, не треба класти, да?
Не треба, я вже їх з'їла.
От так я би красиво, красиво от так
Вона спрацювала на випередження.
Дуже красиво.
Вона почула про наш
викладаємо. На кожного викладаєш один чилі, ну, щоб воно було красиво, отак.
план.
Ну, я ж вам кажу, спробуйте приготувати або за рецептом Чаби Бакоша, або за моїм простецьким рецептом.
За твоїм. І обов'язково анонсуй.
Можна вже анонсувати цей десерт.
Та.
Давай.
На десерт у нас трохи корисного шоколаду.
Вау!